Привіт! Вітаю на моєму каналі! Мене звати Ірина і це коротка практика для активації м'язів кору. Сьогодні восьмий день 30-денного йога-челенджу для початківців, і ви можете виконувати цю практику як самостійно, або почати з першого дня і відчути на собі, як навіть 10 хвилин практики змінюють день на краще. Ми почнемо сидячи, схрестивши ноги. Якщо округлюється поперек, можна сісти на скручений плед або подушку, аби підняти стегна вище. Відхиляємось корпусом назад, вирівнюємо плечі над стегнами, маківку над плечима. Вкладаємо долоню на сонячне сплетіння. І робимо кілька глибоких вдихів та видихів діафрагмою. Видихаємо в долоню. Звертаємо увагу на те, як почувається ця ділянка в даний момент. Повертаємо долоню на стегно, піднімаємо ліву руку вгору, робимо глибокий вдих. На видисі нахиляємо корпус вправо, дотискаємо ліву сідницю в землю і видихаємо між ліві ребра. Три вдихи. Робимо тут глибокий вдих. На видисі закриваємо злегка корпус і тягнемо з маківкою та пальчиками руки вправо в діагональ. Округлюємо спинку, підтягуємо живіт. Відчуваємо, як розтягується тут задня поверхня тіла зліва. На вдисі піднімаємось. Вкладаємо ліву долоню на праве коліно, а праву руку позаду себе, розвертаємось в скрутку, скручуємось від пупка. Живіт та стегна дивляться вперед, три вдихи. На вдисі живіт наповнюється всі напрямки, на видисі звужується.
І повільно повертаємось в центр, права рука вгору, вдих. Видих, нахиляємось вліво. Розтягуємо правий бік, видихаємо між ребра. Вдихи та видихи однакової довжини. Закриваємо корпус в діагональ вліво, підтягуємо живіт. Тягнемось пальчиками та маківкою вперед. Повільно піднімаємось, долоня на протилежне коліно, ліва рука позаду себе, скрутка, три вдихи. І розвертаємось корпусом вперед. Витягуємо ноги перед собою, втискаємо стопи, коліна зігнені, охоплюємо задню поверхню стегон руками, підтягуємо живіт, закриваємо нижні ребра і відхиляємось корпусом назад. Відчуваємо, як тут вже активується кор, прес. І або залишаємось тут, видихаємо в сонячне сплетіння, або відриваємо ліву ногу від землі, гомілка паралельно підлозі. Відчуваємо, як тут активується ліва сторона живота. Змінюємо ногу, ліва вниз, права вгору, три вдихи. І або продовжуємо змінювати ноги по черзі, або відриваємо обидві. Три вдихи. Не округлюємо спинку, тягнемось маківкою вгору, серцем вперед, або залишаємось тут, або відриваємо руки, тягнемось пальчиками від себе. Руки на рівні плечей. Робимо глибокий вдих. На видисі повертаємо руки на стегна, ноги на землю. І зробимо три кішки корови з сидячого положення. На вдисі ми розкриваємо грудний відділ, особливий акцент на цю ділянку верх живота, нижні ребра. Видих, округлюємо хребет, куприк вперед, маківка вперед. Ще два. Вдих. Видих.
Вдих. Видих. Перехрещуємо ноги і виходимо на долоні та коліна. Тут хороша ідея мати покривало під колінами. Зап'ястя під плечима, коліна під стегнами. Корпус паралельно підлозі, живіт підтягнений, куприк тягнеться назад, маківка вперед. Втискаємо підборіддя, витягуємо зад шиї. На вдисі корпус паралельно підлозі. На видисі ми зміщуємо стегна вправо і голову та плечі вправо, погляд на праве стегно, бокові кішки. Вдих, ми повертаємось в центр. Видих, стегна вліво, погляд на ліве стегно. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Повертаємось в нейтральне положення. Зміщуємо вагу на ліву ногу, вирівнюємо праву. Відриваємо її від землі. Тут робимо вдих, розтягуємось між стопою і маківкою. Видих, коліно до грудей. Вдих, нога назад. Видих. Вдих. Видих. Вирівнюємо ногу, вкладаємо пальчики на підлогу, розвертаємо стопу паралельно до короткого краю килимка, виводимо праву руку вгору, розтягуємось між долонями, втискаємо ребро стопи в землю і розтягуємось між стопою і маківкою. Виводимо руку вздовж вуха і розтягуємось між стопою та пальчиками руки. Опорний лікоть злегка підігнений. Видихаємо між праві ребра. Зводимо сідниці одну до одної, злегка штовхаємо таз вперед. Робимо глибокий вдих. На видисі закриваємо корпус. Коліна на килимок. Робимо тут вдих, а на видисі відриваємо коліна від землі. Висячий стіл, активуємо кор. Три вдихи.
Видихаємо в сонячне сплетіння. Опускаємо коліна на землю, вирівнюємо ліву ногу, відриваємо її від землі. Тут вдих, видих, коліно до грудей. Вдих, видих, вдих, видих. Вдих, вирівнюємо ногу, вкладаємо стопу на землю. Розвертаємо її паралельно до короткого краю килимка. Ліва рука вгору. Ми тут розтягуємось всі напрямки. Так ніби хочемо захопити собою побільше простору. Дотискаємо ребро стопи в землю. Злегка підгинаємо опорний лікоть. Відштовхуємо з центром долоні від землі. І виводимо руку вздовж вуха. Розтягуємо весь лівий бік. Видихаємо між ліві ребра. Робимо глибокий вдих, видих, закриваємо корпус, коліна на землю, активуємось тут, робимо вдих, пальчики ніг на землі, на видисі ми відриваємо коліна, гомілки паралельно підлозі. Три вдихи, видихаємо в сонячне сплетіння. Зводимо руки по всій довжині одну до одної, праву і ліву сторони грудної клітки одну до одної. Опускаємо коліна на землю, вкладаємо передпліччя на підлогу і виходимо в планку з передпліч. Ми тут більше робимо накат на руки, тягнемо з куприком назад, підтягуємо живіт. І можна залишитись на колінах, можна вирівняти ноги в колінах, але не прогинаємось в попереку. Зберігаємо активний прес, активний кор, активний поперек. Робимо глибокий вдих, видих, опускаємо коліна, розводимо їх трішки ширше, великі пальці ніг торкаються один одного, тягнемо сідницями до п'ят і крокуємо руками вправо. Розтягуємо лівий бік, три вдихи, видихаємо між ребра.
Не піднімаючи корпусу, крокуємо руками вліво, розтягуємо правий бік. І повертаємось по центру, вкладаємо долоню на долоню, чоло зверху. 5 глибоких вдихів та видихів. Звертаємо увагу, як почувається область живота, нижні ребра, діафрагма в даний момент порівняно з тим, як ми тільки сіли на килимок. Можливо, з'явилось більше енергії. І повільно піднімаємось в положення сидячи. Зводимо долоні біля грудей та злегка нахиляємось вперед. Дякуємо нашому тілу за всю роботу, яку воно виконує протягом дня. І повільно піднімаємось. Я щиро дякую вам за те, що займаєтесь зі мною. Будь ласка, підпишіться на мій канал. Якщо ще цього не зробили, я виставляю нові записи щотижня. І буду рада бачити вас в наступному відео.